Доброго дня, шановні аграрії, колеги, телеглядачі! З вами знову Павло Материнський
та Сергій Братущак.
І ми продовжуємо наш цикл відеоблогів «Говорить кукурудза». І сьогодні ми розглянемо з вами досить непросте, а можливо часом і дискусійне запитання застосування фунгіцидів на кукурудзі. Павло, як показує статистика, застосування фунгіцидів на кукурудзі фермерами не є досить таки популярним. Як показує практика, приблизно лише на 4% площ кукурудзи застосовуються фунгіциди. Отже, застосування фунгіцидів на кукурудзі. Наскільки доцільним може бути даний технологічний прийом?
Сергій, ти все вірно сказав. Питання дуже дискусійне і досить неоднозначне. Якщо взяти двох аграріїв з різних регіонів України, то ми отримаємо абсолютно дві протилежних відповіді. Один скаже, в мене посуха, в мене не вистачає вологи, про які фунгіциди взагалі ви говорите? І він з певною мірою буде правий. В іншому випадку, якщо взяти Західну Україну, то сьогодні високотехнологічні господарства не бачать вирощування кукурузи без фунгіцидного захисту. І якщо взяти от взагалі, те, як ти звертаєшся до статистики, те, що в нас присутнє в Україні чи в інших країнах світу, від хвороб ми втрачаємо порядка 10-15%. Ніби відсоток невеличкий, але не потрібно проводити аналогію з нашими зерновими, колосовими чи іншими культурами. Чому? Через те, що якщо взяти кукурузу, ми сьогодні збираємо в кращих господарствах 14-16 тонн з гектара, то 10% від цієї кількості це вже фактично на кону більше 1,5 тонни врожаю. І сьогодні це вже зовсім інші категорії і оцінки, які ми доносимо, коли ми оцінюємо доцільність чи недоцільність фунгіцидного захисту. Тобто дане питання має бути чітко визначено для кожного господарства індивідуально. Якщо є проблематика, є віддача від даного захисту, це має бути обов'язковим елементом технології. Якщо ж в нас погодні умови, кліматичні умови сприяють тому, що проблематики із хворобами немає, зрозуміло, тут потрібно підходити досить вибірково. Крім того, ще один момент, про який ми досить часто забуваємо, що кукуруза – це в нас культура, яка стійка до монокультури. Тобто це говорить про те, що на теренах України ми не маємо настільки високого пресингу з боку хвороб, з боку шкідників, який присутній по інших культурах. Через те це дозволяє на посівах кукурузи заощаджувати на цьому елементі. Хоча це не завжди є виправданим.
А які з хвороб найбільш поширені на кукурудзі у нас в Україні?
Якщо говорити за хвороби, з якими ми можемо стикатися у посівах кукурузи, це в першу чергу в нас так звана бура плямистість або північний гельмінтоспоріоз. Це хвороба, яка досить часто в нас присутня на завершення вегетації, і саме через неї, коли йде втрата значної частини листової поверхні, ми не добираємо врожай через втрату натури зерна. Тобто в нас погіршується налив зерна і автоматично ми не добираємо врожай. Крім того, можна зустріти в нас очкову плямистість. Також хвороба, можна сказати, має своє локальне поширення, досить часто її можемо бачити на Полтавщині, Черкащині і так далі. Тобто це більше східні регіони, десь частково південний схід, менше на Західній Україні, хоча там теж можемо з цим стикатися. Також в посівах кукурузи ми часто стикаємося із іржею. Це хвороба заходу і частково центру України, де є в нас більша кількість опадів по відношенню до інших регіонів. Ще не варто відкидати таку хворобу, як фузаріоз качана. Хоча ми вважаємо, що фунгіцидними обробками ми цю проблему вирішити не можемо, але в той же час ми можемо зменшити її інтенсивність. І, до речі, якщо брати специфіку 2022 року, якраз поширення фузаріозу качана, поширення пліснявіння зерна стало одною із проблем в період збирання, через те, що період збирання був розтягнутий, відповідно, осінь дощовою, і це сприяло розвитку хвороб. Саме якщо не на зниження врожайності це повпливало, то на якісні показники однозначно. Хвороба, про яку варто згадувати, коли ми говоримо про систему фунгіцидного захисту в період вегетації, це поширення пухирчатої сажки. Хоча, з одного боку, ми звикли, що сажкові хвороби ми контролюємо в сегменті протруєння насіння, то якщо ми говоримо за кукурудзу, за пухирчату сажку, то вона здатна в нас поширюватися впродовж вегетації, інфікуючи активно ростучі меристеми. Це може бути і листок, це може бути і стебло, це може бути і прикоренева зона стебла, це може бути і качан, і волоть. Відповідно, там, де є в нас пошкодження, йде заселення збудником, і в подальшому ми отримуємо розвиток плодового тіла і інфікування самої рослини. В подальшому знижується урожайність. Тобто оце ключові хвороби, з якими в більшості випадків ми маємо справу, коли ми говоримо за посіви кукурузи. Їх значно менше, ніж якщо ми порівняно з іншими культурами, які вирощуються в сільському господарстві України.
Тобто шкодочинних об'єктів, з якими потрібно боротися, досить таки багато, якщо ми говоримо про хвороби кукурудзи.
Скажімо, достатньо.
Да. А за допомогою яких діючих речовин ми можемо боротися із цими хворобами?
Якщо говорити про діючі речовини, які використовуються в системі фунгіцидного захисту кукурузи, то в принципі підходи вже визначені і вони є стабільними. Але для того, щоб прокоментувати їх, я б рекомендував би звертатися до незалежних джерел. Через те, що якщо звернутися до будь-якої хімічної компанії, вони завжди будуть рекомендувати свою продукцію, при цьому розповідаючи, що вона є найкращою і найбільш ефективною. Для прикладу, я рекомендую звертатися до незалежних джерел, які публікуються в періодиці Сполучених Штатів. Звідти пішла в нас кукуруза, там багато випробувань, там багато аналізів, там багато рекомендацій. Якщо брати по Сполучених Штатах, там є створені цілі робочі групи, комісії з вивчення хвороб кукурузи. На основі цього, до речі, туди входять провідні науковці з різних державних інститутів, різних штатів, і вони консолідовано вивчають роботу фунгіцидів, поширення хвороб і в подальшому роблять свої заключення, яка діюча речовина проти якої хвороби є ефективною і яку доцільно використовувати. Але
Тобто ми можемо говорити про якусь незалежну експертизу.
да, це абсолютно незалежна експертиза. Вони працюють незалежно від виробників хімії, незалежно і від тих самих фермерів, які працюють безпосередньо з землею. Вони надають рекомендації і, відповідно, на цьому основуються далі технології вирощування. Тобто, якщо проаналізувати оці дані, які присутні в достатній кількості, то ми можемо прослідкувати тенденцію, що основний акцент робиться на продукти, які в своєму складі містять тріазоли і стробілуріни. В принципі, це і логічно. Через те, що якщо взяти ту саму буру гниль або північний гельмінтоспоріоз, це по традиції, скажімо, по аналогії з тим самим ярим ячменем, найкраще контролюється сегментом стробілурінів і SDHI. Якщо взяти антракноз, взяти іржу, це сегмент, звичайно, ефективної роботи тріазольних продуктів. Відповідно, коли ми маємо ось це поєднання, ми закриваємо максимально той спектр хвороб, який присутній у кукурудзі.
У портфоліо компанії BASF також є фунгіцид, який ми рекомендуємо застосовувати на кукурудзу. Фунгіцид абакус. Чим він може бути цікавий для фермерів?
Я хочу сказати, що фунгіцид абакус не тільки зареєстрований, а це вже фунгіцид з певною історією. Він вже неодноразово пройшов перевірку на різних сільськогосподарських культурах, починаючи від зернових колосових, цукрових буряків і закінчуючи кукурудзою. І тою самою соєю, крім того, за неї потрібно також згадувати. Що хочу сказати, продукт досить таки привабливий як і в ціновому сегменті, і при цьому досить таки високоефективний. За рахунок того, що він містить епоксиконазол і піраклостробін, він чітко відповідає тим критеріям, які озвучують якраз американські, канадські вчені стосовно фунгіцидів, які доцільно використовувати у посівах кукурузи. Саме завдяки цьому продукту ми сьогодні можемо ефективно контролювати в нас північний гельмінтоспоріоз, чудово відпрацюємо по антракнозу, контролюється в нас досить потужно іржа. При цьому ми можемо забезпечувати профілактику поширення фузаріозу качана і, крім того, даємо можливість запобігти поширенню пухирчатої сажки. Тобто ось цей підхід, якраз який закладений в абакусі, цілком відповідає біології культури і тим викликам, які в нас присутні у посівах на даний момент.
А коли нам найкраще починати фунгіцидний захист кукурудзи? На які стадії культури нам потрібно орієнтуватися?
Розповім про це на прикладі фунгіциду абакус. Якщо взяти офіційну реєстрацію даного продукту, він зареєстрований до використання протягом вегетації кукурудзи. Тобто чіткої регламентації, коли цей продукт варто застосовувати, нема.
Але в більшості випадків є виробнича прив'язка і виробнича рекомендація, коли ми працюємо. Перша обробка фунгіцидом абакусом і іншими, скажімо, фунгіцидами, які використовуються в посів кукурузи, зазвичай прив'язуються до 8-10 листка. Чому так? Через те, що якщо взяти той самий північний гельмінтоспоріоз, взяти антракноз і так далі, взяти очкову плямистість, вони активно заходять, починаючи в нас якраз десь орієнтовно з 8, 10 і далі листочків. Але пік, сплеск розвитку цього збудника в нас припадає на другу половину вегетації. Через те друга фунгіцидна обробка, яка рекомендована на кукурузі, може припадати на фазу викидання волоті, якраз цвітіння, коли відбувається у нас запилення качана. Тобто от саме з цього періоду йде друга фунгіцидна обробка. Якщо аналізувати також виробничі підходи, більшість аграріїв прив'язується саме до фази 8-10 листка, ну, при цьому досить часто його навіть зміщують на більш пізні періоди часу. Чому? Досить часто це пов'язано із технологічними можливостями. Використання прицепних оприскувачів обмежує кліренс, з яким ми працюємо. Відповідно, якщо ми говоримо за 8-10 листок, от зараз кукуруза в цій фазі в нас знаходиться, дає можливість легко зайти і трактору, і оприскувачу у посів, не пошкоджуючи саму культуру. Відповідно, ми можемо зробити перше внесення, і якщо подивитися посів, ми бачимо перші плямистості. Звичайно, зараз чітко встановити, чи це гельмінтоспоріоз, чи це просто технічне пошкодження, це тільки в лабораторних умовах ми можемо це переконатися, але перші плямки вже в нас в посівах присутні, тобто це говорить про те, що в нас є ймовірність, що хвороба поширюється. Відповідно, от в даному випадку ми можемо вже заходити і профілактично відпрацьовувати фунгіцидами. Якщо ж ми більш ціленаправлено, особливо якщо ми хочемо зробити профілактику фузаріозу качана, це має бути робота по викиданню волоті. Зрозуміло, це потрібно мати висококліренсний оприскувач або використання авіаметоду, до речі, для якого в нас є зареєстровані продукти, або внесення фунгіцидів дронами, яке, на жаль, на сьогоднішній день у виробничих умовах використовується, але немає законних підстав.
Павло, от якщо зараз глянути на посів кукурудзи, ми практично не знайдемо тут проявів якихось хвороб. Чи варто нам застосовувати фунгіциди, коли ми не бачимо прояву хвороб на кукурудзі?
До речі, Сергій, дуже цікаве питання і дуже актуальне. Чому? Через те, що, знову ж таки, оті прибавки врожайності, які бачимо у виробничих умовах чи перевірці ефективності роботи фунгіцидів, вони не завжди пов'язані із присутністю хвороб. І те, що в нас дійсно пресинг настільки потужний, що ми перевищуємо поріг економічної шкодочинності. Насправді, коли ми використовуємо фунгіциди, зокрема фунгіциди, які містять стробілуріни або SDHI у посівах кукурузи, це дає можливість нам отримати ще й так звані фізіологічні акселенс-ефекти. Тобто ми стимулюємо той самий процес фотосинтезу, той самий процес нітрогеназної активності самого посіву. І, до речі, от якщо говорити за нітрогеназну активність, саме у період 10-12 листка це дуже актуально. Чому?
Через те, що якщо звернутися до біології цієї культури, то починаючи з 10-12 листка кукурудза дуже активно починає засвоїти азот. Вона заганяє велику кількість азоту в листки і в стебло, і в подальшому вже в процесі десь періоду викидання волоті, ось цей весь азот, накопичений в біомасі культури, вона активно починає використовувати на формування генеративних органів і безпосередньо на наших зернівок, і в подальшому їх налив. Тому якщо на цьому етапі ми вносимо якраз фунгіциди, такі як абакус, де присутній піраклостробін, який забезпечує фізіологічні ефекти, акселенс-ефекти, ми, по-перше, знову ж таки покращуємо процеси фотосинтезу, ми забезпечуємо, що рослина накопичує більшу кількість азоту в рослині, і крім того, ми уповільнюємо старіння наших листків. Хочемо ми того чи не хочемо, сьогодні 95% нашої біомаси культури формується за рахунок процесів фотосинтезу. Саме від нього залежить оце все, що ми отримаємо на завершення, наш рівень урожайності. Тому сьогодні, коли ми говоримо за фунгіцидний захист кукурузи, його не потрібно розглядати лише в сегменті захист від хвороб. Це вплив на фізіологію рослини. Тобто ми даємо можливість рослині повноцінніше функціонувати в тих погодньо-кліматичних умовах, в яких ми сьогодні знаходимося. Тобто реалізувати той потенціал території, той потенціал генотипу, який закладений в тому чи іншому гібриді.
Тобто, застосовуючи фунгіциди на кукурудзі, в тому числі і фунгіцид абакус, ми не тільки забезпечуємо захист кукурудзи від хвороб, а ще й забезпечуємо додаткову прибавку урожайності за рахунок фізіологічних особливостей культури як реакції на застосування фунгіцидів.
Я б, чесно кажучи, Сергій, сказав би навпаки. Тобто сьогодні ми стимулюємо продуктивність посіву за рахунок фізіологічного ефекту від фунгіциду, який ми застосовуємо. І як бонус ще отримуємо прибавку врожайності за рахунок того, що захищаємо від хвороб. Тобто сьогодні фізіологія в посівах кукурузи виходить на перше місце, ніж захист від хвороб. Тобто це потрібно пам'ятати. Дійсно, якщо в нас є проблематика, чітка проблематика, то, звичайно, тоді ми працюємо ціленаправленно по контролю хвороб. Якщо ж у нас цієї проблематики немає, ми працюємо з фізіологією рослини.
Павло, а якщо ми застосовуємо фунгіцид у більш пізні фази розвитку культури, скажімо, у фазу викидання волоті, як спрацює оцей ефект озеленення, фізіологічний ефект на культуру? Як це відобразиться на урожайності?
Якщо ми вносимо фунгіциди у другій половині вегетації по викиданню волоті, ми повинні враховувати два моменти. Це в першу чергу запаси продуктивної вологи в ґрунті, оскільки якщо у нас достатніх запасів немає, у нас буде пришвидшене завершення вегетації. Зрозуміло, що рослина буде самостійно наперед скидати листок, і в цей період стимулювати її, зберігати листову поверхню – це великі ризики через те, що замість позитиву ми можемо отримати негатив.
А от коли в нас з вологою все нормально, тоді ми маємо розуміти, по-перше, ФАО гібрида, скільки приблизно в нас періоду вегетації ще попереду, і відповідно розуміти, що для нас важливо зберегти всі листки, які знаходяться від рівня закладки качана до верху. Відповідно, ось ці всі листки в нас будуть працювати над наливом маси тисячі зерен кукурузи, тобто формувати її натуру. І за рахунок цього досить часто в нас компенсуються всі негаразди, які були на початку вегетації, формується досить високий рівень продуктивності. Відповідно, чим довше буде за таких умов функціонувати листок, чим більшу кількість ми їх збережемо протягом наливу зерна, тим вищий рівень урожайності ми зможемо отримати. Про це свідчать наші випробування в різних регіонах України.
Отже, як бачимо, дуже багато позитивних ефектів ми отримуємо від застосування фунгіцидів на кукурудзі. А в яких прибавках урожайності це може відображатись в кінцевому результаті?
Якщо говорити про прибавки врожайності, дуже складно маніпулювати чужими даними. Я буду говорити те, що ми бачимо по компанії BASF. Компанія BASF має порядка 10 різних агро- і демоцентрів в різних регіонах України. Якщо проаналізувати ті показники врожайності, які ми отримуємо, то якщо, скажімо, демоцентр знаходиться в умовах Рівненщини чи в умовах Хмельниччини, де в нас з опадами більш-менш нормально і ми більш-менш стабільно забезпечені протягом всього періоду вегетації, то тут ми можемо претендувати на прибавки врожайності на рівні від 4 до 13 десь умовно центнерів з гектара. Хоча, якщо взяти як виключення, ми навіть отримували за рахунок використання фунгіцидів порядка 30 центнерів прибавки врожайності кукурузи. Звичайно, це мають скластися всі умови. Це має бути і мінеральне живлення, це має бути і потенціал гібриду, це має бути пресинг хвороб, достатнє вологозабезпечення. Тоді дійсно ми бачимо ці переваги, які дають нам продукти. Якщо ж ми говоримо за більш посушливі умови, скажімо, умови там Харківської області, Дніпропетровщини і так далі, там, де в нас є лімітуючим фактором саме запаси продуктивної вологи, то зрозуміло, тут вже для себе кожен виробничник має робити висновок, чи доцільно, чи недоцільно застосовувати фунгіциди. Якщо брати з точки зору застосування абакусу, то в цих регіонах, в наших демоцентрах ми отримали прибавки врожайності десь, скажімо так, на рівні від 1,5 до 3-4 центнерів з гектара. Тобто, як бачимо, діапазон цифр дещо відрізняється. Тобто, знову ж таки, волога в цій ситуації є досить важливим чинником через те, що для того, щоб функціонував листовий апарат, нам потрібно, щоб відбувалася транспірація, щоб відбувалося надходження пластичних речовин, щоб у нас відбувався процес фотосинтезу. Без вологи, на жаль, при наших температурних режимах, які формуються на даний момент, а це більше 30 градусів в день, це забезпечити досить складно. Тому, якщо цього не буде, ми досить лімітовані саме запасами продуктивної вологи. Тому Західна, Центральна Україна, північ України – це регіони, де дійсно фунгіцидний захист кукурузи є перспективним і віддача від застосування фунгіцидів є вагомою. Тобто від 4 до, скажімо так, 15 центнерів – це той діапазон, в якому ми можемо отримати прибавки врожайності в цих регіонах.
Отже, шановні аграрії, сьогодні ми детально з нашим колегою розглянули, наскільки позитивним може бути застосування фунгіцидів на кукурудзі. Тобто ми боремося із хворобами, ми отримуємо стимулюючий ефект для вегетації цієї культури, і в результаті, як бонус, ми отримуємо додаткову прибавку урожайності. Тому експериментуйте, практикуйте, застосовуйте фунгіциди на кукурудзі і отримуйте підвищений урожай на ваших полях.
Я хочу доповнити Сергія. Не нехтуйте фунгіцидним захистом кукурузи. Сьогодні кукуруза в нас на теренах України займає майже під 5 мільйонів гектарів. Насичення сівозміни досить значне. Якщо ще років 10-15 назад ми говорили, монокультура для кукурузи – це не страшне і в нас проблем немає, то з кожним роком ця ситуація в нас погіршується. У нас значне насичення зерновими колосовими сівозміни. Це спільні хвороби, зокрема в сегменті кореневих гнилей. Це все сприяє тому, що ми маємо погіршення фітосанітарного стану у наших посівах. Тому без повноцінного фунгіцидного захисту, на жаль, і кукуруза не обійдеться. Це наша перспектива, тому ми до неї маємо бути готові.
Друзі, в наших наступних відео ми будемо в подальшому висвітлювати про виклики сезону 2023 на кукурудзі і будемо ще більше розповідати, про що говорить кукурудза.
Ми завжди раді будемо відповісти на ваші запитання, які у вас виникають стосовно вирощування кукурузи. Будь ласка, під даним відео формуйте дописи, ми максимально швидко на них прореагуємо і дамо по мірі можливості компетентні відповіді на те, що вас турбує. Тому залишайтеся з нами, ми завжди раді бачити вас, ми працюємо для вас. Відповідно, миру всім нам, гарних врожаїв, гарної цінової політики і всім успіхів. До нових зустрічей!
І до зустрічі в наступних ефірах.
BASF. We create chemistry.